Добрий день, мене звати Майя Піронкова. Я учениця п'ятого класу Виноградського опорного закладу Арцизької міської ради Болградського району. Пропоную вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Дослідження впливу природних стимуляторів росту рослин на проростання насіння зернобобових культур у домашніх умовах». Красиві квіти, смачні плоди, високі дерева та пишні чагарники – всі вони вийшли колись із маленького насіння. Властивості всіх майбутніх рослин виявляють його станом, запасом поживних речовин, енергією проростання, наявністю або відсутністю збудників хвороб. Що об'єднує аграріїв, садоводів та квіткарів? Усі вони заклопотані однією метою – як покращити розвиток рослин у своєму господарстві. На допомогу приходять стимулятори росту рослин. Застосування препаратів дозволяє не лише поліпшити показники якості насіння, підвищити урожайність, підвищити імунітет рослини до е, несприятливих чинників середовища, а й покращити посівні якості насіння сільськогосподарських культур. Відомо, що використання стимуляторів росту рослин дає змогу не лише збільшити урожайність культури приблизно на п'ятнадцять відсотків, а й поліпшити енергію, енергію проростання. Основна мета моєї роботи – дослідження впливу рослинних стимуляторів на швидкість проростання насіння зернобобових культур та виготовлення природних стимуляторів росту рослин в домашніх умовах. Завдання, яке я повинна була зробити: опрацювати наукову літературу, яка розкриває проблему, провести спостереження, спостереження за проростанням насіння зернобобових культур, квасолі та гороху, виявити вплив рослинних стимуляторів на швидкість проростання останні зернобобових культур, виготовити в домашніх, в домашніх умовах природні стимулятори росту рослин. Мета дослідження – виявити умови, необхідні для проростання насіння, та дослідити вплив рослинних стимуляторів на швидкість проростання насіння квасолі та гороху. Об'єкт дослідження – насіння зернобобових культур. Мета дослідження – вивчити літературу з теми спостереження, експеримент, порівняння, аналіз та узагальнення. Своє дослідження я проводила в домашніх умовах впродовж двох тижнів. Зразки насіння пророщували у чашках Петрі. Протягом семи діб кожного дня проводили спостереження за проростанням насіння гороху та квасолі. Мною було вивчено умови проростання насіння та розглянуто характеристики природних рослинних стимуляторів. Виявлено вплив стимуляторів на швидкість проростання насіння зернобобових культур, проведено спостереження за проростанням насіння та виготовлено деякі види природних стимуляторів в домашніх умовах. Проростання насіння – це сукупність різних процесів, що відбуваються всередині насіння і зумовлює утворювати проростка та вихід його назовні. Для проростання насіння необхідно і повітря, і вода.
Умови проростання насіння. Е, Наявність вологи, е, вологи, наявність повітря, наявність тепла, наявність жив- е, живого зара- зародка. Проростання насіння. У кожного насіння є свій температурний оптимум. Пшениці це е, плюс один градус по Цельсію, в горо- е, в гороха це е, два-три градуси по Цельсію. Стимулятор росту і розвитку рослин доцільно використовувати для прискорення проростання насіння, вкоріння живців, запобігання опадання квіток і зав'язів, прискорення дозрівання плодів. В оптимальних умовах зас- застосування стимуляторів росту та е, розвитку дозволяє підвищити е, врожайність на десять-п'ятнадцять відсотків. Безумовно, можна купити стимулятор росту в магазині, але тоді виникають сумніви, а чи е, також вони корисні для рослини. Тому в цьому випадку краще використовувати біологічні стимулятори росту рослин. В своїх експериментах я використовувала такі біологічні стимулятори, як алоє вера, золотий вус, мед та картопляний сік. Для дослідження використовувала насіння е, гороху е, овочевого та квасолі. Перед початком дос- досліду насіння на, е, на добу замочила у воді е, кімнатної температури для набухання. Для приготування розчину біостимуляторів три мілілітри соку рослини або меду розчинила у двадцять мілілітрів води. Насіння розклала в чашки Петрі по десять насінь у кожного та залила розчинами стимуляторів. В результаті спостережень за проростанням насіння квасолі.